Через кожні 100 років кожен житель Нібіру може на свої очі побачити, як живуть жителі п'ятого покоління. Сиріо визвав президент компанії. Можемо вас привітати, ви маєте відпустку в сузір'я Скорпіона. Ваша відпустка передбачає присутність вашої сім'ї. Можете оформляти документи. Сиріо стояв і не міг нічого вимовити від хвилювання. Він відчував, він знав, ось-ось повинна бути його ювілей в цій компанії. Сиріо знав, такі путівки даються не кожному, потрібно мати певний позитивний енергетичний потенціал його душі. Він знав про це з першого дня свого перебування на планеті Нібіру. «Дякую», – тільки спромігся вимовити чоловік. «Мені дуже приємно». «Користуйтеся, відпочивайте, ви це зробили». Президент вийшов із-за столу і міцно потис руку Сиріо. «Відправка через 3 дні. Підготовтесь». «Дякую вам». Чоловік за заведеним звичаєм поклонився президенту, повернувся і вийшов із кабінету. Додому він летів, як на крилах. «Привіт!» – Сиріо відкрив двері свого будинку. «Ну як ви тут?» «О, як ми раді тобі!» Барлова з щирою посмішкою пішла назустріч чоловікові. «Давай, давай, проходь, ми тебе чекали вже вчора». Так вийшло. Чоловік з посмішкою подивився на дружину. «О, та я бачу, що ти задоволений. Ну тоді давай, відпочивай і будеш розповідати. Нам дуже цікаво. Так же?» Барлова звернулася до сина. Іди но сюди, синку. Наш тато зустрічався із своїми мамою і татою. Ти розумієш, про що я говорю? Так, якось невпевнено процідив скрізь зуби Джек, а потім несподівано запитав, а де вони? Вони теж тут, на нашій планеті живуть, тільки далеко. Барлова терпляче почала розповідати Джеку про маму і батька його тата. Скоро і ти їх побачиш, якщо захочеш, так, Сирю? Обов'язково. Тим більше, що тепер ми маємо контакти. А ще, виявляється, кожен рік всі предки збираються по черзі у кожного із них. Ми обов'язково зустрінемося із ними. Вам це цікаво? Так, дуже, погодилася Барлова. Правда, Джек? Тобі хочеться зустрітися із нашими предками? Хочу, погодився той. А коли це буде? Скоро, Сиріо взяв сина на руки. Але перед цим ми зробимо щось інше, надзвичайне. Що? Що ми зробимо надзвичайне, тату? Ми поїдемо у відпустку на іншу планету, навіть не так, на інше сузір'я. Що? Тобі дали відпустку? Барлова аж підскочила на дивані від збудження. І коли ми їдемо?
Через 3 дні, спокійно відповів Сіріо, ми полетимо в сузір'я Скорпіона. Мабуть, ти ж знаєш, там життя шостого виміру. Це сузір'я ангелів. Тато, а що таке ангели? Ну, колись і ти можеш стати їм. Але зараз ми тільки подивимося, як вони живуть там. І ще довго Сіріо розказував, як він зустрівся із матір'ю і батьком, про свої відчуття, про хвилювання. Бесіда затягнулася аж до півночі. Малий Джек уже давно спав. Місяць десь зовсім рядом крутився на небесному схилі. Барлоу міцно притиснулася до чоловіка, і вони заснули. На наступний день було багато задач. Потрібно було підготуватись до подорожі. Яке незвичне відчуття оволоділо чоловіком. Він іще не встиг опам'ятатися від зустрічі з батьками, аж тут, на тобі, нові емоції, нова подорож, але вже аж на інше сузір'я. Брати чого особливо не потрібно було, так дещо з одягу, фотокамери. Головне то був настрій. Через деякий час всі зібралися в адміністративному корпусі для попередньої інструкції. Дорогі друзі, симпатична молода жінка в окулярах повільно почала свою розмову. Я вас всіх поздравляю з вашою відпусткою і подорожжю в сузір'я Скорпіона. Там на вас чекає маса приємних моментів. Але основне, що ви побачите, як живуть люди шостого виміру. Ви знаєте, що частина із нас після закінчення періоду перебування на Нібіру потрапить саме туди, але вже в статусі ангелів. До слова, ангели то такі ж люди, як і ми. Різниця тільки в тому, що вони найкращі серед нас. Їх відібрали за особливими параметрами нашого існування. Вони вже не можуть повернутися на землю, якщо тільки їх гріховність не буде того вимагати, як то було з Адамом і Євою. Саме цих падших ангелів було відправлено назад на землю, Творцем нашим для виправлення. Але саме від них і почався рід людський, що в принципі не так вже і погано. Ви знаєте, людина, її сутність – то є Бог, то є частинка Всесвіту, то є енергія, без якої не можна існувати Всесвіт. Добавок ви повинні знати, у кожної людини є свій ангел-хранитель, який не тільки супроводжує людину в його житті, але й приймає її душу при переселенні. Ангели найчистіше створіння людської сутності. Їх робота, якщо можна так сказати, супроводжати людські душі.
Мета кожної нібіровської людини – стати ангелами, але це не так просто. Ангели живуть вічно, там панує дух моральності і святості. Ані діями, ані помислами ангели не можуть порушити святість і благодійство. Втім, ви самі все побачите. Для вас є одне правило – завжди бути разом, не розбігатися. Зрозуміло? Є питання? Немає? От і добре. Тоді до завтра. З нетерпінням Сиріо, Барлоу, Джек і ще з півсотні нібірівців чекали біля міжпланетної ракети, яка велично стояла на стартовій площадці. Ракета була незвично велика, її хмаровидна форма нагадувала великий глобус, всередині якої стояли зручні крісла для астронавтів. І взагалі для конструкції мало чим нагадував незвичний для Сиріо космічний корабель, який він бачив колись на телебаченні. Все було зовсім по-іншому, буденно і приємно. М'яке освітлення всередині, приємний інтер'єр, зручні крісла, ніщо не нагадувало про далеку подорож аж до іншого зіркового сузір'я. Нарешті всі зібралися і зайняли свої місця. Тут були різні суб'єкти – молоді люди поважного віку, жінки, чоловіки і навіть діти. Здавалося, що зараз буде здійснений туристичний вояж в країну випадку. Всі спокійно перемовлялися і з цікавістю переглядали роздані їм буклети сузір'я Скорпіона. Діти весело розпитували своїх батьків про ту невідому їм цивілізацію, а батьки з великим задоволенням розповідали їм все, що їм було відомо. «Скажіть, а скільки ми маємо бути в цьому кораблю під час перельоту?» – почувся голос жінки, яка сиділа неподалік Сиріо. Стюардеса, молода жінка, одіта в світлий яскравий одяг, який щільно облягав її красиву фігуру, не поспішаючи, підійшла до свого місця і, звертаючись до всіх, сказала: «Шановні друзі, наш корабель буде в польоті не більше одної години по нібіровському часу. В ілюмінаторі, які знаходяться неподалік від вас, ви зможете споглядати всесвіт нашої подорожі. Окрім того, на великому плазмовому екрані зверху стелі ви будете постійно знайомитися із сузір'ям Скорпіона, його жителями, природою і відмінностями їх існування від нашого життя на Нібіру. Хочу зауважити, швидкість нашого корабля буде в межах швидкості світла. Наш шлях – кротова діра Всесвіту, яка за сполучує нашу прекрасну планету Нібіру із сузір'ям Скорпіона. Такі шляхи між планетами і навіть іншими сузір'ями, як оцей наш шлях, не дивно для вас. Фактично, то штучно викривлена матерія Всесвіту, яка в рази зменшує відстані прильоту. Розкажіть, будь ласка, про наш корабль, почулося десь рядом. Добре, погодилася стюардеса, я поясню. Наш корабль, як ви вже помітили, має форму шара. І це суттєва перевага при таких високих швидкостях пересування по кротячих норах. За рахунок технологічних можливостей наш корабель при пересуванні не має опору. Самі кротячі тунелі – то щось подібне до виритих в матеріальному всесвіту вакуумних нірок, як мов насосом втягують наш корабль і несуть до певного кінцевого пункту. Все, що ви побачите за ілюмінатором, то візуальне відображення минулого в нашій свідомості, яка на дискретному рівні фіксує побачений образ Всесвіту. Як ви знаєте, сузір'я Скорпіона – то певна кількість зірок, які розташовані сукупно в цій частині сонячної галактики. Скажіть, все допитувалася жінка, а як були знайдені кротові діри? Цікаве питання, погодилася стюардеса. Так от, наш Всесвіт, як ми знаємо, має матеріальну основу. Між всіма планетами існують такі переходи, які були створені Творцем Всесвіту. Але тільки планетарні цивілізації не нижче п'ятого рівня розвитку мають можливість ними користуватися. Всесвіт пов'язаний такими переходами між галактиками, сузір'ями і планетами. Ви можете сказати, скільки планет сузір'я Скорпіона нам покажуть? Звичайно, посміхнулася жінка стюардеса. Так от, вам покажуть три планети. Я думаю, цього буде досить для повного уявлення про їх життя. Я хочу пояснити, ви не просто летите на екскурсію. Це один із інструментів вашого виховання з точки зору розуміння вашого подальшого існування після Нібіру. Ми всі повинні знати кінцеву мету нашого існування. Ви мене зрозуміли? Але навіщо все це дітям? Політика нашої планети – виховання моральної свідомої людини, яка усвідомила б, зрозуміла б і притримувалася б принципів існування на нашій планеті Нібіру. Хочу додати, на планета сузір'я Скорпіона то планети існування цивілізації іншого вищого виміру. Іншими словами, то планета ангелів, якими ви теж може при певних умовах стати.
А скільки часу буде тривати наша екскурсія? Достатньо, щоб все побачити і запам'ятати. В нашому часовому просторі годин 10, не більше. О, добре, значить, ми повернемося до наступного ранку. Здорово. От і добре. Приємної подорожі. А тепер зверніть увагу на екран. На всю стелі відкривалася шторка, і всі побачили прекрасні пейзажі іншого невідомого для них життя. То були планети сузір'я Скорпіона. Якась неймовірна благость і миролюбство відчувалося серед природи. Ніде не було видно жодної будівлі, або дороги, або заводів чи виробництва. Нічого такого. Великі голубуваті ліси, пастельні кольори трав'яного покрову, спокійні річки, безмежні моря і океани, над якими яскраво світило сонце. Здавалося, що там немає нікого живого, але то було не так. В лісах співали пісні, на полях колосилася трава, а в річках кипіло своє життя. Втім, ніякої агресії, все узгоджено і гармонійно. Здавалося, що сама природа ввібрала в себе все – людей, їх проблеми, саме життя. Втім, то був рай. Ніякого насилля, ніякого поневолення і управління, ніяких країн, ніяких держав. То була єдина цивілізація, єдина країна. Жителі, або простіше ангели, мали статус моральних образів. Тут не було ані алкашів, ані грабіжників, ані чиновників-корупціонерів. Тут не було ані президентів, ані депутатів, ані багатих, ані бідних. Тут були всі рівні, всі одинакові в своєму моральному образі. Раптом на екрані почали появлятися і знову пропадати реальні образи подібних до людей. Як потім виявилося, візуалізація образів – то тільки тимчасова потреба. Життя мало вигляд тонкого духовного тіла, навіть біооболонки, до якої всі звикли на Нібіру, не було. Візуалізація відбувалася на нейронному квантовому полі. Технічна цивілізація втратила своє значення, точніше досягла рівня нематеріальної суті. Від земної людини збереглися тільки тонкі тіла і, звичайно, дух. Світлі досконалі душі умиротворено існували як ангели. Кожен із них мав підопічних серед земних душ, якими такі ангели опікувалися. Вони, як оті наставники і охоронці, вітали над земними людьми, намагаючись попередити, уберегти їх від гріхопадіння.
В кожної земної людини є такий ангел-охоронець. Саме це є основне призначення для жителів планети ангелів. Саме ангели приводять душу на землю і забирають її на планету Нібіру як праведника до подальшого вдосконалення. Несподівано екран виключився і почулися слова стюардеси. Увага! Через декілька хвилин ми увійдемо в сузір'я Скорпіон. В ілюмінаторах промайнули різнокольорові туманності, які змінилися яскравими зірками, і накінець все завмерло. Увага! Ми прибули на головну планету сузір'я Скорпіона. Прошу спокійно сприймати все, що ви бачите. Накінець шар розкрився, і присутні астронавти-відпускники побачили щось дивовижне, точнісіньке таке, яке ото на екрані, голубі дерева, красива пастельного кольору трава, на якій недалеко від корабля стояли декілька розпливчатих образів. Точніше, вони навіть не стояли, а, здавалося, висіли над поверхнею. Їх обличчя поступово проявлялися, і накінець побачили їх чіткі образи правильної форми. Якесь приємне відчуття, а точніше благодушшя віяло від них. Той, хто стояв перший, відокремився і підійшов до туристів-нібірівців. Вітаємо вас! Добро пожалувати на наше сузір'я. Нехай приємним і корисним для вас буде перебування тут, а колись, можливо, хтось із вас буде переміщений на постійне перебування. Потім всіх розібрали породинно окремі ангели, які з великим задоволенням розказували і відповідали на всі питання прибульців, для яких це тут було уже знайоме із розповідей і відеопоказів. Фактично, ця подорож то було практичне закріплення теоретичного навчання на реальних прикладах. Для кожного від малого до старого то були неймовірні емоційні збудження, які залишаться до кінця його перебування на Нібіру. А вже через 10 годин вони знову були вдома, на планеті Нібіру. Здавалося, то був єдиний, то був сон, але який реальний.